Близнюки, Терези, Водолій з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. За лайки, коментарі, підписки буду вдячна. Непоганий тиждень, мені тут подобаються карти. Дуже навіть подобаються. Так, і в кінці, як завжди, для кожного окремо знаку буде ще. Ой, слухайте, тут зміни статусу сімейного можуть бути, новини про чиюсь вагітність, про чийсь переїзд, переїзд і так далі, про зміну статусу в сім'ї. Можете дізнатись на цьому тижні, що хтось стане мама, папа і так далі. Е, хтось стане бабусею, хтось стане дідусем. Ну от, можливо, хтось одружиться, хтось дізнається новини якісь, да, прийдуть до вас, і ви дізнаєтесь, що хтось там одружується, наприклад. Таке може бути, да? Так, ага, це ми потім подивимося. І так, початок тижня. Ну, знаєте, мені хочеться сказати, що вам потрібно розібратися в своїх якихось думках, в своїх секретах, в своїх скелетах в шкафу, розставити їх, знаєте, протерти їх, згадати, можливо, щось і вже пора розказати, да? Тому що не, ну, не завжди легко тримати тайни в собі, тому їх або проговорити з кимось, знаєте, з, таки, з чужою людиною, скажімо так, щоб вам стало легше. Е, вот. Можливо, така історія, що ви дізнаєтесь е, якусь таємницю на цьому тижні, і вам, знаєте, і якби все стане на свої місця, і вам захочеться, е, знаєте, ви для себе буде якась такі, така історія, що е, от ви дізналися правду, або ви комусь розказали, і все, ви можете цю книгу закрити і далі жити нове своє життя. Знаєте, як скинули тягар з, зі спини, да? І можна е, рухатись вперед, можна рухатись далі е, з легким серцем і е, легкою ношею. Якісь отримаєте новини е, в другій половині тижня, е, причому не одну, а декілька можуть бути зустрічі, побачення як у чоловіків, так і у жінок. Приємні новини, хочеться сказати, приємні, дуже там, знаєте, такі, ну, можливо, когось запросять на побачення, це вже буде, знаєте, радість така. А також просто довгоочікувані, можливо, якісь новини отримаєте, але новини будуть добрі, гарні новини. Також Взаємодія з риби, раки, скорпіоном, жінкою, да, на цьому тижні. Або якщо для чоловіків, це ті ж самі знаки, і плюс любляча дружина, подруга, дівчина і так далі. Да? Тобто, або людина, яка, якщо для дівчат, може підтримати, подруга, яка искренне завжди емоційно вас може підтримати. Под руку якісь починання на цьому тижні у вас можуть вийти дуже непогано, які по ітогу можуть вам принести вам фінанси. Це, знаєте, як вклад в майбутнє може бути. Да? Там щось підчитати, щось під, узнати якусь інформацію, і надалі воно може вам приносити прям фінанси. Так, щодо новин я сказала перше. І також це просто які, може бути новини про якісь переміни. Да? В когось, можливо, в когось підвищили на роботі, і ви будете цьому радіти. Дивіться, тут і рибки, тут і любов. Ой, от прям мені ваша, <clears throat> ваш тиждень дуже-дуже подобається. Один, це найкращий тиждень із всіх стихій, які я сьогодні дивилась. Тому, знову ж таки, новини, новини, новини і всі гарні новини. На цьому тижні у вас будуть тільки хороші новини. І це мене дуже радує. І про фінанси, і про сімейне, <clears throat> і про кохання. Тепер давайте подивимось для кожного окремо. Близнюки, Терези і Водолій з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. З вас лайки і підписки. Близнюки, Терези, Водолії. Ну, дивіться, і тут випали. Ну, тобто тут взагалі просто комбо, просто джекпот і взагалі. Близнюки, якісь, можливо, переїзди, путешествия, дорога. Дорога, кудись будете їхати, можливо, щось будете вирішувати для себе, але мені здається, що це якісь поїздки. Да? Значить, Терези, діла сердечні, побачення, зустрічі, можливо, якісь ваші плани, які ви довго винашували, які ви дуже довго хотіли і от прям мріяли, ось також це сон, сердечко є. На цьому тижні можуть бути здійснені водолії домовленості, на цьому тижні можуть бути, можете про щось таке домовитись, що вам дуже буде вигідно, або в фінансовому плані, або, можливо, хтось комусь зробить пропозицію руки і серця, можливо, просто, знаєте, знайдете роботу і підпишете контракт, да, трудовий. Якісь от приємні приємності, документально підтверджені, все чесно і все законно, все, все стабільно і все дуже добре. Дуже класна неділя. З вас лайк, підписка і коментар. На все добре, па-па.